Если бы не замечали, не бегали бы к молоденьким. Будуть бігати к молоденьким. Знаєте чому? А, коли не складаються стосунки, коли стосун... над стосунками постійно не працюють, коли кожного дня той і самий київський торт або той самий борщ і на, на протязі багатьох-багатьох років і нічого не міняється, то набридне, як би ти не любив цю страву. Постійно треба працювати над тим, щоб стосунки були різноманітними, щоб вони ніколи не затягували тіною болотною, щоб вони ніколи не починали гнити чи покриватися плесенью. Це дуже важкий, насправді, труд. Коли здається, що якась родина, Боже, які щасливі люди, прожили стільки років і ще й досі гуляють за ручку, тримаються, це зазвичай всім здається, що люди знають або якийсь чарівний а, секрет, який їм розкажуть на одному тренінгу, або вони такими родилися і їм самим це досталося. Але якщо запитати зрілу сім'ю, яка прожила багато років разом, як вдається зберегти стосунки, і досить іменно не просто такі людські, а ще й і досить зрілому віці, що є і інтим, і інтимні стосунки, і емоційний зв'язок, і психологічний зв'язок, то я думаю, що в ста відсотках сто відсотків вам скаже, що це велика-велика праця, взаємна праця. Ніколи не буває, щоб тільки чоловік працював над стосунками, або тільки жінка, і воно так собі е, вийшло. Це завжди взаємна робота.